Другу знайшов і- і цікаву історію. Я ж поцікавився, а де ж знаходиться сам народний депутат от від «Голосу» Володимир Цабаль, от зараз в цей час. І знайшов дуже цікаву інформацію, знаєте? От знаєте, де знаходиться Володимир Цабаль, народний депутат України, який заблокував виплати військовослужбовцям? От зараз в цей момент він упорно і дуже ретельно працює на своєму виборчому окрузі в Сполучених Штатах Америки у Вашингтоні. От він поїхав туди, начебто якесь парламентське відрядження, і ходить з розумним виглядом по Сполученим Штатам Америки в той час, коли його постанова заблокувала в- в- виплату військовослужбовців. От, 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 шановні друзі, що зараз реально відбувається з цими виплатами. Верховна Рада не працює, виплати заблоковані. Народні депутати, які заблокували ці виплати, плювати їм на, на все це, вони поїхали кудись в Америку.